Де починається себорейний дерматит, а де закінчується лупа, не отримуєте стійкої ремісії. Вони виникають внаслідок одних і тих самих причин. Мої вітання! Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог-трихолог. Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему себорейного дерматиту та лупи. Чим відрізняється себорейний дерматит і лупа? Чи це одне й те саме? Давайте спробуємо розібратися. Насправді, з точки зору медицини, і е, лупа, і себорейний дерматит – це стани, які пов'язані однаковим патогенезом, тобто вони виникають внаслідок одних і тих самих причин. Причиною виникнення і лупи, і себорейного дерматиту є зміна складу мікрофлори шкіри голови. Ми вже говорили про себорейний дерматит більш детально у нашому відео, але сьогодні хочеться сфокусуватись на питанні лупи. Якщо ви почнете шукати в інтернеті, що ж таке лупа, то найчастіше ви можете потрапити на опис, який буде говорити приблизно таке, що лупа – це незапальна форма себорейного дерматиту, або це дерматит з мінімальним дерматитом, тобто дерматит без запалення. Звичайно, до певної межі це буде коректно, але потрібно розуміти, що маючи можливість, наприклад, проводити трихоскопію, бачити стан шкіри при збільшенні, ми будемо бачити ці ознаки запалення. Навіть пацієнтів, у яких є банальна лупа без такого вираженого дерматиту, яке видно неозброєним оком, при трихоскопії ми будемо бачити це запалення. Дуже часто розділити цей стан на дві стадії, де починається себорейний дерматит, а де закінчується лупа, є не зовсім можливим. І насправді в більшості випадків цього робити не потрібно, тому що можна в принципі сказати, що нелікована лупа може перерости в себорейний дерматит, або ж себорейний дерматит, який недостатньо ефективно пролікований, він може спуститися до рівня банальної лупи, менше турбувати з точки зору свербіжу чи почервоніння шкіри, але супроводжуватись цим лущенням характерним і лупою. Враховуючи природу цього стану, себорейний дерматит, він може потребувати і найчастіше потребує спеціального протизапального лікування. Це можуть бути і місцеві кортикостероїди, і, наприклад, фототерапія. В той час, коли банальна лупа в більшості випадків піддається терапії навіть косметичними шампунями, а також лікувальними шампунями. Чому це можливо? Тому що е, при себорейному дерматиті зазвичай зміни мікрофлори або мікробіому шкіри голови, вони більш виражені. Кількість грибків роду маласезія їх стає більше, в той час, коли при лупі ці зміни є від нормального стану, але вони не настільки яскраво виражені, як при себорейному дерматиті. Якщо ви не до кінця впевнені, чи стан шкіри вашої голови на рівні лупи, чи це вже себорейний дерматит, якщо ви лікуєте вашу лупу косметичними шампунями, але не отримуєте стійкої ремісії і не можете її підтримувати, мабуть, це саме час звернутися до лікаря, який допоможе вам проставити всі точки над «і» і допомогти підібрати лікування, яке буде найбільш оптимальним саме у вашому випадку.
Я ж дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Підписуйтесь на наш канал, тут буде ще багато цікавих відео. І до нових зустрічей!